Доброго дня, сонечко! Доброго дня, друзі! Я дуже рада бачити вас на занятті з соціуму. Діти, я сьогодні принесла мішечок, у якому заховане щось дуже важливе. Це те, що є у кожного з нас, що робить нас щасливими, захищеними і важливими. Це наші права. Що ж це за права такі? Це те, що ми можемо робити і повинні мати, щоб нам було добре. десятого грудня відзначається Міжнародний день захисту прав людини. А документ, у якому написані права дитини – Конвенція О О Н про права дитини. Тож давайте розглянемо, які права ми маємо. Кого ми бачимо? Це малюк, дитинка, яка народилася. А як називають маленьку дитинку, яка ще не вміє розмовляти? Вірно, немовля. Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Запам'ятайте, кожна дитина має право на життя. Це перше і найважливіше право. Наступне право, і не менш важливе, це право на ім'я. Кожен із нас має своє унікальне ім'я. Гра «Назви своє ім'я». Я буду по черзі кидати вам м'яч. Той, хто впіймає іграшку, чітко називає своє ім'я. Один, два, три. Гру почни.
Я Сергійко.
Я Наталочка.
Я Матвій.
Я Оленка.
Я Андрійко.
Нас усіх звуть по-різному, і це чудово. Звертатися один до одного потрібно тільки на ім'я і завжди з повагою. Повага – це коли ми не кричимо один на одного і не ображаємо. Це наше право на повагу. Малюки народить слабкуватий, наче кошеняточка малі, тож потрібно їх охороняти, щоб малята дужими зросли. Діти, хто ж вас охороняє від усяких негараздів? Ваші батьки, тато та мама, ваша сім'я. Тож запам'ятайте, кожна людина має право на сім'ю.
Мишка мешкає в норі, білочка живе в дуплі, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, у барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. У всіх є свої домівки. А скажіть, будь ласка, для чого вони потрібні? Для чого людині і тваринам потрібні будиночки? Тому що там тепло, там затишно, там можна їсти, спати, відпочивати, гратися і відчувати себе захищеним. Отож кожна людина має право на житло. До нас завітала тітонька сова. Тітонька сова дуже поважна та мудра. Вона хоче нам ще підказати деякі права людини. Але відповіді вона зашифрувала за допомогою картинок. Тож давайте розглянемо картинки та дізнаємось, які права людини зашифрувала тітонька сова. Тож розглянемо першу картинку. Що ми бачимо? Так, лікарські інструменти, тобто інструменти лікаря. А як ви гадаєте, яке право зашифровано за допомогою лікарських інструментів та ліків? Так, це право на медичну допомогу. Тож запам'ятайте, кожна людина має право на медичну допомогу. Наступна картинка. Що на ній зображено? Це продукти харчування. Як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою продуктів харчування? Кожна людина має право на повноцінне харчування. А у нас є ще одна картинка. Давайте її розглянемо. Що зображено на картинці? Так, шкільне приладдя. А як ви гадаєте, яке право зашифровано за допомогою шкільного приладдя? Правильно, запам'ятайте, кожна людина має право на навчання. Малята, а зараз давайте намалюємо те право, яке вам подобається найбільше. Якщо любите грати, малюйте іграшки. Якщо любите родину, малюйте маму і тата.
Молодці, малята, ви чудово попрацювали. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні на занятті дізналися. Так, ми дізналися про права. А які права ми пізнали? Право на життя, право на ім'я, на гру та повагу, право на навчання, право на родину. Так, але щоб права діяли, ми повинні бути добрими і поважати інших. Пам'ятайте, що всі діти мають права, і найголовніше право – це право бути щасливим. Давайте завжди будемо добрими, дружними і поважатимемо один одного. Домовились? А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!